Доброго дня, шановні глядачі Facebook, доброго дня, наша Facebook-аудиторія, читачі та користувачі Київської молодіжної бібліотеки. Тривога вже закінчилася, сподіваюся, ви всі в безпечних місцях. Сьогодні ми проводимо стрим сімдесят років з часу видання роману Вільяма Ґолдінґа «Володар мух». У нас в гостях Іван Братусь, заступник декана з науково-методичної та навчальної роботи факультету образотворчого мистецтва і дизайну Київського університету імені Бориса Грінченка, кандидат філологічних наук, доцент, доцент кафедри образотворчого мистецтва. Доброго дня, пане Іване.
Добрий день, добрий день.
Давайте одразу перейдемо до, іншого, до, до першого питання.
Дякую.
А як, на вашу думку, соціально-політична ситуація того часу вплинула на написання роману і на сюжет?
Угу. Дякую, дякую за питання. Ну, дійсно, виходить, що з одного боку твір цінний, коли він відповідає історико-культурному контексту, коли він створений. З іншого боку, саме от «Володар мух» чи «Старе море», скажімо, чи «Перлина», да, Стейнбека. Тобто ці твори, які написані поза історико-культурним контекстом, оскільки вони зачіпають, власне, те, що в історії, в культурі, в філософії називається вісьовий час. Тобто це такий умовно енергетично інформаційний потік, який пронизує всю історію людства від початку до умовного фіналу. Да? І, відповідно, Вільям Ґолдінґ просто зумів вловити ті всі основні моменти, які притаманні людям в цілому. І за допомогою цього, власне, він зумів здолати рамки своєї, скажімо так, соціально-політичної ситуації. З іншого боку, безумовно, Друга світова війна сприяла усвідомленню, ну, такій глибинній зіпсованості людської природи, яка тут зображена, оскільки, ну, принаймні, от Перша світова війна була шоком, да, повним, і людство, яке там в дев'ятнадцятому столітті там на щось сподівалося, навіть якщо почитати, я не знаю, там Бернарда Шоу, там Пігмаліон, щось там, дівчина була там напів там безхатьком і потрошки, по чуть-чуть вивчилась, да, це все.
Перетворення.
То потім вже Бернард Шоу такого і не напише після Першої світової, бо ясне діло, що ось там ти вчишся, ти там вчив грецьку, ти там вчив латинь, ти там вчив різних там авторів, таких як Шекспір, і всього цього вчив, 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 а потім тебе наматує на там гусень танка, да, чи там, і в принципі, і вже, власне, в після Другої світової війни було зрозуміло, що людство йде не в тому напрямку, що перспектив його еволюційного розвитку не передбачається. І, безумовно, Ґолдінг це відтворив в своєму романі «Володар мух», ну, як на мене.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте основну е, метафору е, людської агресії?
Угу. Дякую, дякую за питання. Ну, получається, що тривалий час, у дев'ятнадцятому столітті і, власне, передумовою створення «Володаря мух» це і був роман «Кораловий острів», де зображено вікторіанське бачення світу, робінзіади. Тобто тривалий час мистецтво, культура, література, ну все зображало людей не такими, як вони є, а такими, які вони мали б бути. І, е, відповідно, вважалося, ну от ми ніби як зображуємо кращих людей, краща версія тебе, і ти до неї потрошки тягнешся.
Угу.
Але вийшло вже в, на початку двадцятого століття, особливо в першій половині, вже там Кафка, Фрейд, там інші, вони що сказали, що ці зусилля, які людство витрачає на створення оцього позитивного, да, вони е, занадто виснажливі.
Ідеального образу, да.
Тобто, фактично, людина, вона витрачає колосальні зусилля на підтримку цього образу, і вона вносить колосальну плутанину в суспільну мораль, в політику. І виходить як, що ніби все так стрімко розвивається, все так зростає, всі ці показники ростуть, там кількість книжок, музичних творів, багато-багато всього, але потім бац, якась подія і хопа, там шість мільйонів євреїв там в пічку, да, там вісім мільйонів українців голодом, да, там, ну, там, тобто це все не працює, виходить.
Mm-hmm.
Тобто, і всіх, кого не послухай, там Гітлера, Сталіна, Муссоліні, всі такі добрі, всі такі дбають про народ, всі як хочуть. Ну, от навіть зараз, якщо послухати цього Путіна, да, він нас всіх дуже любить, він там, типу, тільки за добро, такий Санта-Клаус. Да? І так і був і Сталін, і Брежнєв. Тобто, виходить, десь вкралася ця помилка, що люди просто створюють позитивний образ, знаходять тих, хто в цей образ вірить, і е, це призводить до чого? Що людство постійно скочується все більше і більше в цю агресію, яка вже не пряма, тобто нікого ніби на площах не страчують, нікого там не вішають, не голову не відрубають, да? Але, виходить, цей рівень жорстокості постійно збільшується, агресії. Тому що ми звикли боротися з наслідками. А Ґолдінг, він подивився, умовно кажучи, туди, куди й треба було дивитися, в серце, да? Тобто там, де джерело цієї агресії. Це Джерело, яке заховане, власне, в налаштуваннях людської природи, яка теж має свої певні закони, які тривалий час регулювалися релігією, зараз регулюються суспільством, що якщо ти це зробиш. Але часто вони подвійні, ну як у спартанців, да, що тебе били не за те, що ти вкрав, а за те, що тебе піймали, коли ти крав. Чи там, наприклад, якщо ти вкрадеш шпалу, тебе посадять на п'ять років в'язницю. Да? Якщо ти вкрадеш всю залізну дорогу, тебе посадять в парламент, да, як жартували вони. Тобто, в принципі, ця вся подвійність, вона, ну і хай, ми принаймні могли б якось призвичаїтися, ну всі ми призвичали, всі ми граємо якусь певну роль. Але для людства в цілому це згубна практика, тому що вона призводить до того, що ці проблеми не вирішуються, вони постійно накопичуються, вони проникають все глибше і глибше. І це все зменшує якби варіант їхнього якогось рішення, крім, як, не знаю, там, знищити повністю людство, як кажуть, глобально. І е, Ґолдінг, він вдарив по дуже болючій темі, по сподіванню людства, по цих хлопчиках маленьким, да? Але ж, ну, і Гітлер теж був таким маленьким хлопчиком, немовлям, і він не був там якимось оменом, да, можливо, як оце в фільмах показують, з таким якимось демонічним.
Угу.
Він теж там грався якоюсь там в люльки, чи там грався машинкою, ну, в принципі. Тобто, але е, якщо не вирішити цю проблему, вона дуже неприємна, е, то ця агресія і буде продовжувати квітнути далі. Ну, це так, якщо на загал.
Дякую. Скажіть, будь ласка, соціальні та психологічні проблеми, які підняті питання ці у романі, які мають стосунок до сьогодення, які актуальні сьогодні?
Угу. Дякую, дякую за питання. Ну, от дійсно, от психологія, от здавалось би, от в Україні, от мені треба була рецензія, я пішов, кажуть, от такий іди от в педагогічний інститут, науково-дослідний. Я зайшов в таку велику будівлю, там багато поверхів, на кожному поверхі два чи три оцих інститута маленьких. Тобто їх дуже багато, вони по-різному називаються. І стільки дисертацій. Зайти в інтернет, по педагогіці написано, там, не знаю, десятки тисяч дисертацій. Тобто і по психології, і по всьому. І нам здається, що ось ми кудись рухаємось, ми вирішуємо якісь проблеми. Але, ну, дивіться, якість освіти, ну, не можна сказати, що сильно зростає, аби не падала, да, в принципі. Пошуки нових шляхів вирішення, ну, ніби є, але вони десь Неофіційні, це треба все якось пробивати, узгоджувати. Тобто проблема була яка? В чому була актуальність? Він що сказав дружині? Що я хочу написати роман, <clears throat> як би справді себе вели хлопці, які потрапили в цю ситуацію.
Угу.
Тобто зробити психологічний.
Реалістично, да.
Реалістично, ну, скажімо так, тобто, як кажуть, наша репутація тримається на мовчанні наших друзів. Да? Тобто він вирішив як педагог, да? Тобто зробити, ну, цей психологічний зліпок дійсно дітей такими, як вони є. І е, насправді, ну, для тих, хто не в педагогіці, часто це таке щось дуже шокуюче. Хоча всі педагоги, вони як? Вони все це знають. Ну, от як я писав про Тараса Шевченка, і багато було всякого матеріалу. А потім там от Олесь Бузина видав там Вурдалак Тарас Шевченка. І, в принципі, навіть, можна сказати, нічого там особливо не збрехав. Всі шевченкознавці, все це, все це в архівах є. Просто був зроблений акцент на поплюження нашого пророка, все це підібралося, поставилися акценти відповідні, да? Що, бо ми, шевченкознавці, ну просто це, ну як, не акцентували, чи там поміж справи, чи вписували в якусь, скажімо, ситуативність там моменту, да, там історико-культурного контексту. Так і тут виходить, що коли ми побачимо цих справжніх людей, то е, єдине у нас буде відчуття, да, це куди від них заховатися. Да, як оцей морський офіцер в кінці роману, він потягнувся до револьвера. Да? Чого до револьвера? Тому що він вже бачив не хлопців англічан, да, а тих, ким вони насправді є, да, тими потенційними вбивцями, потенційними крадіями.
Не надо. Угу. Але
І е, чому ця актуальна штука? Що вона показала оці патерни, оці, скажімо, схеми, тобто вона розробила цю формулу.
скриті, да.
Да, тобто ти не можеш навіть не показувати якісь жахливі вчинки. Там, ну, є вони, ну, зараз, звісно, в нас такий поріг, стільки вбивств всюди, що ці всі вбивства нас не дуже вражають, там розколота голова чи рохлі, груші, да. Тобто, але, виходить, в чому суть? Що скільки не кажи про людину, да, що вона вб'є людину, да, вона вб'є рідну матір, вона там все вкраде там, в рідної сестри, все майно забере, вона там все-все зробить, да, там, продасть кращих друзів, коли повернешся спиною, да, там, вона тебе там зганьбить, ще щось, то все це ще й буде мало.
І в чому була актуальність, що скільки поганого не кажи, це якась бездонна дочка, така діжка, да. Тобто дна немає. Тобто дна людському, ну, подлості, нахабству, жорстокості немає. Да? От скільки, от як вони, оці хлопці вийшли, бачать, свиноматка годує, спить, да, там, оцих поросяток. Ну така сцена, здавалось би. Такий відсил до якогось мінімального гуманізму. Ну ось мама з дітками, іділія, да, їм там всім добре. Але вони починають їх там трощить, вбивають матір там. Тобто, ну, людство реально, і це от і є реальний зліпок людства. Тобто це все милування іділіями ми можемо собі дозволити, але це не вирішує тої проблеми, що швидше за все, коли хлопці побачать таку іділію, і не обов'язково це буде щось таке, вони її знатно зруйнують, при тому, що це буде десь відкровенням і для них самих. Тому що і наш народ неодноразово з цим стикався, і зараз під час війни, і під час голодовки багато було моторошних історій, які так побіжно розглядаються. Але, ну, ми перебуваємо в певних позитивних очікуваннях від людства. І Ґолдінг, чому актуальний сьогодні, він каже, ваші всі позитивні очікування – це марна витрата часу, і ви, ну, плутаєте і себе, і оточуючих, відмовляйтесь від них. Ну, це, скажімо, така його була позиція, яку він намагався до нас донести сімдесят років тому.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до роману, до сюжету, до якби основних моментів, чи змінилося воно якось часом?
Угу, дякую. Ну, звичайно, ми міняємося, і акценти різні розставляються, і в сюжеті, ну, якби я прочитав цей роман, скажімо, в дитинстві, як читав колись Робінзона, то це була б якась пригодницька, да, така з міні-криміналом, і, в принципі, ну, е, з часом дійсно в мене багато дуже змінилося, і це відбулося абсолютно, ну, я б сказав би, е, так несподівано для мене, через якісь навіть підсвідомі речі, тому що ми якось збиралися, у нас була група людей, обговорювали дитинство і казали, от Ваня, от як ти там?
Пригодницька, да.
А я казав, да, от мене там били, я такий був, типа, простий, типа, добрий, мене ображали, забирали в мене. А потім я от почув такий звук, такий, Я думаю, звідки це звук? А це, виявляється, звук, коли був якийсь хлопчик, і ми йому в голову кидали каміння. І це звук, як це каміння відскокувало від його голови. Просто от в моїй, як кажуть, матриці, да, я це все витер.
Воно всплило, да.
Да, бо в принципі, ну окей, якби в мене це кидали каміння, ну добре, це от так. Бо в нас як завжди спогади жертви. Коли ти жертва, ти всім пишеш, який ти був нещасний. Але в нас немає спогадів оцих катів, спогадів вбивств, спогадів садюг. І я, звісно, трохи помірковано розмотую цей клубок, як то кажуть, але по цим всім ознакам, ну, скажімо так, я вже, ну, більш об'єктивно бачу цей роман, тому що якби я в віці там дванадцяти-тринадцяти років потрапив на цей умовний острів, да, то вірогідність того, що я був би з Джеком, дуже велика, в принципі. А з Ральфом, в принципі, дуже мала, тому що не випадково він залишився один. Тому що це і є, ну, от, як знаєте, біблійна концепція, що десять там прокажених Ісус ісцелив, один тільки прийшов подякувати, чи там, типа, дванадцять апостолів всі розбіглися, да, там, крім, може, Іоанна, який був. Тобто це і є, скажімо, ця штука, коли тільки один, і при тому десь абсолютно випадковий, тому що в романі немає позитивних персонажів, залишається, скажімо, більш-менш неушкодженим. І то він не зовсім неушкоджений, але він принаймні там серед сліпих має одне око, яке там бачить через плівку. Да? Чи це як у е, сліпі, да, наприклад, Метерлінка. Там, наприклад, хто бачить? Ну, маленьке дитя бачить, да, там, в принципі, да, воно бачить, але воно ще маленьке, ну хтось бачить і хтось наближається. Тобто якийсь шанс є. Е, просто е, проблема в тому, що цей шанс дуже якби ефімерний, і на нього ми не можемо пертись. Тобто це щось схоже, знаєте, як оці мости десь в джунглях, да, з якихось мотузок, які ось ось обірвуться, ну ясно, тобі десь треба йти, ти там чіпляєшся, ну по факту, дивлячись, що це, це не якийсь стальний там ну, трос, який там з багатьох, а це просто якась ось така зачіпка, ну, десь, да, теж я сподіваюся, що і Ґолдінг про це казав, що в принципі логікою це не можна зрозуміти, бо по логіці всім нам би мав би бути вже гаплик.
Ну, да. Ляна.
Да? І от я пам'ятаю, був в Німеччині, розповідав історію України там групі іноземців, і е, там намалював карту України, все так розповів там.
І вони, як я кажу, haben Sie Frage? Вони кажуть, да, а чого ви не переплили всі в Турцію? <laughs> Да? І я зрозумів, що я так ці фарби згустів, да, що єдине в них було питання, що це всі українці п'ятдесят мільйонів, да, не переплили в Турцію, не удрали з цього, як кажуть, проклятого місця.
Не поїхав.
Да? Ну, це така штука. Да? Але по факту, дійсно, в цьому романі багато хто знаходить щось своє, не випадково він входить, здається, в сотню там найбільш популярних книжок.
Так. До речі, про це наступне питання. Як ви вважаєте, чому причина того, що роман десятиліттями має актуальність і має популярність?
Угу, дякую. Ну, дійсно, от те, хоча сам Голдінг, він, в принципі, не дуже його за спогадами шанував цей роман, не вважав його якоюсь вершиною. Але от, от ми нещодавно були на екскурсії в Кирилівській церкві, і там один живописець польського походження, у нього була як така напівдипломна робота, от він її зобразив. І, виходить, ну як, це буває геть як чернетка навіть просто. Але його керівник побачив, що він зумів дотриматись цього балансу, і ця робота є досконалою. Тобто вона є досконалою по втіленню концепції. Тобто, і е, той каже, так от я зараз дороблю, от зараз вже фарби, зараз оце пропишу, те се. Той каже, не чіпай, не чіпай, отак хай буде. І це і досі воно так. Чого? Тому що мудрість керівника в чому полягала? Він бачив, що цей баланс, він дуже рідко може дотримуватись. Теж, от як в кінематографі, ну, незважаючи там сотні мільйонів доларів, да мільярд доларів заплатив, все рівно фільм може вийти нецікавим. Тобто там є така політика, да, що, виходить, знімається десять фільмів, один фільм виходить цікавий. Це не залежить десь навіть від рівня акторів, від рівня цих сценарістів, від коштів, да? Немає прямого зв'язку. І, виходить, Голдінгу його це вдалося. Можливо, нещодавно закінчилась війна. Оце, власне, і буде і для України велике. От зараз видно, як український фільм оцей «Божевільня», да? Ну, не скажу, що це шедевр, але це принаймні кіно, ну, як казали, смотрибельне, цікаве, ну, на європейському рівні. Тобто, і дійсно європейське актуальне кіно. І так чимало таких різних продуктів, і пісні українські. Да, нам вже і не треба російські слухати. Українські якісні пісні. Нам не те, що от раніше там по квоті, от українські, хоч би що і включить. Класні пісні, класні твори, класні вірші, все класне. А чого? Тому що війна дійсно, ну, загострила багато моментів. Він це побачив, і мало того, він це зумів відтворити по-гарячому, як то кажуть. І це ввійшло в, ну, світову культуру, хоча перше там, здається, три тисячі примірників, які ледь там продавалися. Я навіть не знаю, скільки зараз цей примірник коштує.
Ну от, я як себе відчуваю, от хтось от зараз теж десь сидить молодий письменник, да, можливо, слухає нас, і ось він зараз за свої кошти видасть цю книжку якимось накладом п'ятсот примірників чи тисячу, да, і ледь-ледь її розпродать, але через деякий час вона буде продаватися, можливо, мільйонними накладами. І за ці примірники будуть... Але, да, але поки ти починаєш, поки ти стартуєш, ну це настільки непередбачувано.
Шалені, да.
І, в принципі, ну, як це охороняє десь, скажімо, цей вісьовий час, тому що там немає, ну, це, знаєте, як оцей запах в Макдональдсі, да, от, коли проходиш повз Макдональдс, він ніби наганяє апетит, але це ж не значить, що ти заходиш автоматично, да, тобто він може десь там вплинути. Але все рівно це треба побудувати якусь систему цінностей, систему координат, в якій ти підеш в Макдональдс, чи не підеш в Макдональдс. Тобто це твій вибір, на який ти робиш свідомо чи напівсвідомо. Тобто, звісно, якщо там охоронець підійде, дасть там дубінка і скаже, ну бігом, бігмак, да, тобто, ну це ти там можеш розповідати, да, рідним, що тебе примусило, да, там влупить бігмак. Але по факту це, ну, є наш вибір. І в мистецтві це дуже тонко відчувається. От я працюю в образотворчому е, е, факультет образотворчого мистецтва і дизайну. Ну, взагалі не можна е, нікого надурити. Ну, от просто на раз бачать, хоча, в принципі, візуально там ти можеш штрихувати, наприклад, п'ятдесят годин. Але якщо немає краплини смаку, все пропадає. Є краплина смаку п'ятдесят годин, п'ять годин, п'ять хвилин, да, і одразу оцей вибух, е, да, як у Ґолдінґа, він відбувся, і ми можемо тільки потішитись, що йому це вдалося.
Оживає.
Ну, з іншого боку, знов-таки це не призвело до автоматичного покращення людства. Це просто описалась одна з цих, як кажуть, проблем.
Дякую, пане Іване. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, зараз з сучасною молоддю, молодими людьми, як сприймається, читається цей роман?
Угу, дякую, дякую. Ну, звичайно, мені здається, що ну, от кожне покоління має свої виклики. І от сучасна молодь, ну, вона, ну, настільки, скажімо, вільна, і е, вона, ну, виросла, безумовно, в цій жорстокості, тобто жорстокості, яка є в інтернеті, жорстокості, яка є в фільмах. Тобто, ну, от, реально, ти хочеш піти в якесь кіно з якимись ще окулярами подивитися, але ти там побачив десятки тисяч, сотні тисяч вбивств, сотні вбивств, тисячі людей будуть гинути, там оце летить голова. Тобто для них це все, ну, скажімо, вже, можливо, не настільки вражаюче. З іншого боку, молодь побачить тут те, що не бачили ми. Тому що сьогодні молодь більш тверезо дивиться на людство. Тобто вона бачить, що те, що кажуть десь у школі, в університеті, ще десь, воно не завжди відповідає дійсності. Тому що часто от батьки от сьогодні кажуть, наприклад, що єдині люди на світі, яким ти важливий, це ми, наприклад. Тобто в нас ще цього не казали, бо казали, є там, типу, піонерія, комсомолія, ще якась оця групова, є якесь плем'я, да, ти там будеш бігати, тумба-юмба. Тобто, і, але молодь бачить, що дійсно вони опиняються в цьому світі самі, і від їх морального вибору багато чого залежить. І, власне, оцей індивідуалізм, який наявний, він працює як в позитивну, так і в негативну сторону. Ми часто в цьому бачаємо негатив, тому що от всі такі індивідуалісти, кожен сам за себе, мамонта не завалять, де плем'я, де оцей, типа, відчуття плеча. Але насправді, ну, я б так сказав, молодь має історичний шанс, що ти не повинен, ну, як от я розмовляв з молодими людьми, кажу, от поїжте, типу, ось їжа, ви голодні, поїжте. Кажуть, це неякісна їжа, ми не будемо, ми будемо голодні. Думаю, так, що значить голодні? Їжа, голодні. Але вони не будуть споживати, що попало, щоб набити шлунок, бо вони розуміють, що це, да, там, потім гастроентеролог, стоматолог і проче. Вони краще поголодають, ніж їсти оці всі всякі, ну... Е, і в чому річ? Що ми кажемо, молодь, люди, об'єднуйтесь, давайте. А молодь каже, а ну давайте глянемо, да? А ну хто нам каже, да? А ну покажіть. Вони як подивляться, що ми об'єдналися, щоб когось там захейтити ще, вони кажуть, ні-ні, ми краще самі. Ви спочатку доведіть себе до кондиції, принаймні там виконайте хоч п'ять відсотків від того, що ви там любите подрозказати, і ми до вас під'єднаємось. А поки ми побудемо самі, поки ми побудемо Ральфом, поки ми, так би мовити, почекаємо офіцера, який прибуде. Бо в чому проблема? Ми, в принципі, і сьогодні не готові молоді дати якусь розумну альтернативу тому, що існує. А об'єднуватись в плем'я, щоб вбивати інших людей, ми, звісно, можемо. Щоб красти, щоб ще щось робити. Але по факту, ну, молодь повинна зробити оцей вибір, не одягнути оцю маску, от пам'ятник в Бучі, да, де коли оцей е, руський мір, да, на нас знову одягає маску. Знову він намагається нас втягнути е, в цей, так би мовити, театр, да, де кожен одягає цю маску, робить, що хоче, але, типу, от будь... Ну, насправді, дивіться, Принаймні, цей шлях насправді згубний. Тобто людство, ми бачимо, й досі іде цим шляхом оцього глибокого занепокоєння, ще щось, але ну, воно так може і закінчитися, тобто ми дуже захопилися цією грою. І молодь, ну, в принципі, принаймні в цьому романі може побачити те, що твій вибір залежить від тебе, і це їм, ну, принаймні імпонує, це їм якби відповідає, тому що дійсно, крім тебе, ніхто нічого не вирішить. І саме ти повинен координувати своє життя у відповідності до внутрішніх установок, а не слухати оцей інформаційний шум. І Ґолдінг, ну, він ніби до цього теж спонукав, ну, як мені здається. От, власне, він десь на це сподівався.
Дякую. Дякую, пане Іване. Сьогодні в гостях у нас був Іван Братусь, заступник декана науково-методичної та навчальної роботи факультету образотворчого мистецтва дизайну Київського університету імені Бориса Грінченка. Ми говорили про роман «Володар мух», <clears throat> який в цьому році виповнюється сімдесят років з видання. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за анонсами, попереду ще багато цікавого.
Дякую, до побачення.